Сніданок. Доброго ранку! На сніданок кава. Свіженька, без цукру, без підсолодувачів. Та ось така їжа. Мариновані сливи, свіжий огірок, салат. Салат приблизно 2 столові ложки, а то й менше, 1,5. Але він важкий, 85 грамів. До салату увійшли такі інгредієнти. Плавлений сирок, покришений кубиками, варене яйце, цибуля, сіль, перець та зелена цибуля та майонез. Майонезу трошки, шматочок сиру твердого, вітамін. Підтримує мене сьогодні Лоліта. Вона вже старенька, реставрована багато разів, але тримає форму, вишуканий одяг, зачіска. Ось така в мене сьогодні підтримка. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід.